Добрий день, можна?
Заходьте. Добрий день.
Тут Василь Іванович Волошин мав лежати.
Волошин, да.
Його виписали вже? Чи ви не знаєте?
Ну, вроді сьогодні в нього закрили лікарняний.
А, то вже його виписали сьогодні, так?
Так, але він вроді би це, на реабілітацію поїхав в Брюховичі.
Ага, з сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас двадцять шосте нуль третє чотирнадцяте.
Ну, я не знаю, яке це. Так.
Перша година дня, так?
Ну, зараз немає його, по крайній мірі.
Нема. А коли був останній раз тут?
Тут був тільки ж годину, може, то.
І пішов, так?
Ну, як, його документи йому оформили.
Угу. Він виписався, тобто, так?
Так.
Добре, йдемо тоді до цього, до головного. Можна? Зараз принесе працівник пояснення ось те з даного приводу, куди він пішов і, і хто його відпустив.
Угу. Угу.
Добре.
Добрий день. Значить, я як лікуючий лікар, ви бачите, є путівка на нього. Відділення реабілітації.
Можна подивитись?
Можна, що ж? Відділення реабілітації сьомої міської лікарні.
Путівка з двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, за двадцять шосте, да.
Сьогодні у нас двадцять шосте. Зараз, на даний час, де знаходиться Волошин Василь Іванович?
Значить, поїхав додому взяти документи і назад лягає в палату. І за...
Тобто, для проведення слідчих дій ми, працівники міліції, не мають права проводити з ним будь-які слідчі дії, оскільки в нього, як ви казали, який стан?
Як, як вперше вийшла стенокардія, або це ще можна назвати як передінфарктний стан. Тому він по стану здоров'я відправляється для таких хворих у відділення реабілітації сьомої міської лікарні міста Львова на двадцять чотири дні.
Угу. А керувати транспортним засобом, ви кажете, поїхав. Керувати транспортним засобом можна в такому стані чи ні?
Ну, може, я, я за ним не дивився, може він і мав шофер, я не знаю того.
Ну от,
Ви як лікар е, можна керувати транспортним засобом? В такому, з таким, з таким діагнозом?
з таким діагнозом. Візьміть, будь ласка.
Ну, по місту можна, що ні.
По місту можна?
По місту можна.
Він же ж не їде триста кілометрів.
Він знаходиться на амбулаторному чи на стаціонарному лікуванні?
На стаціонарному.
Тобто він має лежати в палаті.
Має бути в палаті, так.
Ага. Він їздить автомобілем по місту.
Ну, напевно, поїхав додому взяти документи, бо завтра в вісім нуль нуль їде в сьому міську лікарню.
Добре. З даного приводу письмове пояснення можете надати?
А, а що саме?
Ну що на даний час він відсутній в палаті, оскільки я його відпустив.
Він зараз...
Е...
Він зараз буде в палаті.
Ні, ну ви зараз на даний час ми фіксуємо. Сьогодні у нас двадцять шосте березня, дві тисячі чотирнадцятий рік, тринадцять нуль дві.
Так, так, так.
Тільки що я сам особисто ходив в палату, він відсутній в палаті.
Значить, хворий відвіз деякі речі і зараз буде в палаті.
Буде в палаті. Ну що, ми зараз фіксуємо те, що його немає в палаті, оскільки ви його відпустили.
Да. Який час? Через... Відпустив, але з таким розрахунком, що він буде в палаті, бо завтра вісім десять хворий їде в Брюховичі.
Довідку, яку ви надали працівникам, от ми дали вам зранку запит, в довідці ви вказали, що з ним не можна проводити ніякі слідчі дії.
Так. Вказав, вказав.
Все, добре. Будь ласка, пояснення, бланк чистого пояснення, заповняйте дані.
А що я тут маю писати?
Ну ви напишете, що я являю...